Ну і до новин. Якщо ви думаєте, що пожежі на нафтопереробних заводах окупантів завдають росіянам болю і розпачу, то не зовсім. Подекуди у них це викликає захват навіть більший, ніж в українців, які потім переглядають ось такі відео.
О, вибухнуло! Твою ж маму! Вау! Це що тільки но було?
Это что сейчас было? Я в шоке.
Я в шоці. Дивися, горить! Дивися, горить. Горить он там імба.
Горит! Вау!
Просто поруч з нами.
Це Саратов. У ніч на 11 листопада місто на Росії зазнало атаки дронів, що спричинило вибухи і пожежу на місцевому НПЗ. Росавіація запровадила тимчасові обмеження, так званий уже традиційний план «Ковйор» у тамтешньому аеропорту. Гупало також і в Енгельсі. Там, за інформацією моніторів, ворог тримає стратегічні бомбардувальники, ракетоносці Ту-95МС, Ту-160, а також фронтові Су-34 і багатоцільові винищувачі Су-35. І в Енгельсі теж була імба, якщо чесно. Місцеві жителі стверджували, що над містами розпочалися вибухи близько першої години ночі. Загалом росіяни зафіксували від 5 до 7 хлопків кокіхто унаслідок дронової атаки. За словами очевидців, було видно спалахи на південному заході Саратова і чути звуки двигуна у небі. Деякі БПЛА летіли з боку Волги. З динаміків у містах було чутно сирену та заклики відійти від вікон і сховатись у безпечному місці. Бачите, росіяни до цих порад не дослухаються, сидять поблизу вікна і ще й дуже сильно тішаться, коли горять якісь важливі стратегічні об'єкти їхньої влади. Ну, але буквально ілюстрація фрази «око за око», бо ж поки Україна оговтується від масштабного обстрілу енергосистеми, на Росії не припиняють палати важливі для ворога об'єкти. Раніше вони гатили по Україні безкарно, а тепер роль найдієвіших санкцій виконують українські безпілотники і ракети. Росія починає відчувати значну ціну свого вторгнення в Україну. Так, поки ці атаки не такі масштабні, як, по-перше, нам би хотілося. По-друге, ну, очевидно, що завтра війни вони не завершать. Однак українські сили оборони продовжують методично знищувати стратегічні об'єкти ворога. Але ми з вами ще трошки поговоримо про те, як там справи у росіян. Тільки тепер не тих, які з вікна тішаться пожежам від, імовірно, українських безпілотників, а високопоставлених. Дехто з них, не будемо тицяти пальцями у цього міністра закордонних справ, може бути у небезпеці. Путін може списати Лаврова після колосального провалу, повідомляє видання Forbes. Будучи вірним послідовником режиму, який довго підтримував Путіна і просував його неоімперський порядок денний, Лавров останніми днями помітно був відсутній на низці високопосадових заходів.
Міністр закордонних справ, який зазвичай є обов'язковим членом Ради національної безпеки Росії, не з'явився на засідання 5 листопада, нібито за домовленістю. Його також виключили зі складу російської делегації на майбутній зустрічі G20 у Південній Африці пізніше цього місяця. А натомість очолити російську команду призначили набагато молодшого посадовця, заступника керівника апарату президента Максима Орешкіна. Звісно, за словами російських чиновників, усе йде як завжди. У цих повідомленнях немає жодної правди, запевнив журналістів речник Кремля Пєсков. Лавров, звичайно, продовжує обіймати посаду міністра закордонних справ, додав він. Дійсно, поки що здається, ніби все у росіян йде за планом, але стає очевидним, що Лавров серйозно зіпсував переговори свого уряду з адміністрацією Трампа після серпневого саміту на Алясці, що призвело до скасування запланованої минулого місяця зустрічі двох лідерів у Будапешті. Це створює велику проблему для Путіна, чия військова стратегія залежить від того, щоб тримати Сполучені Штати осторонь майже чотирирічного конфлікту.
Кремлівські інсайдери чудово розуміють, що якщо адміністрація Трампа проявить нетерпіння до непоступливості Росії та повністю підтримає зусилля Європи щодо захисту України, результати можуть бути катастрофічними для Москви. Тоді ми можемо побачити сплеск додаткової американської військової допомоги Києву, що доповнить військове обладнання, яке зараз надають такі країни, як Франція, Німеччина та Польща. Ми також зможемо побачити те, чого досі помітно бракувало – серйозні національні зусилля щодо відновлення американського арсеналу демократії для захисту вразливих союзників, включаючи східноєвропейські держави, які зараз намагаються краще захистити себе від потенційної майбутньої агресії з боку Росії.
Я ж нагадаю, що раніше і видання CNN повідомляло про можливість відставки Лаврова, оскільки між дипломатом і Кремлем виникли розбіжності, зокрема після провалу спроби організувати зустріч Путіна з американським президентом у Будапешті. Якщо в Москві виникне негативна реакція через очевидну дипломатичну невдачу, Кремль, схоже, прагне приховати будь-які внутрішні сварки від громадськості. На запитання CNN, чи Лавров досі обіймає посаду, речниця Міністерства закордонних справ Марія Захарова відповіла, що так. Вона підтвердила його відсутність на засіданні на важливих нарадах, додавши, що таке буцімто трапляється. Лавров був обличчям російської дипломатії понад 2 десятиліття, а раніше обіймав посаду посла Росії в Організації Об'єднаних Націй. Він вірно служив Путіну у період інтенсивного протистояння Росії із Заходом, починаючи від короткої російсько-грузинської війни 2008 року та вторгнення і анексії Криму 2014-го до вступу Москви в громадянську війну у Сирії у 2015-му. Він також був рішучим захисником вторгнення Росії в Україну у 2022-му.
Після того, як Трамп дав зрозуміти, що зустріч у Будапешті скасовано, Кіріл Дмитрієв, голова Російського фонду добробуту та спеціальний посланець Кремля, вилетів до Сполучених Штатів для того, що деякі спостерігачі вважали раундом контролю за нанесеним збитком. Однак за Путіна лояльність та наступність все ще цінуються. Наприклад, минулого року Кремль оголосив про заміну Сергія Шойгу, міністра оборони Росії, який довго обіймав посаду. Але замість того, щоб бути звільненим повністю за відсутність успіхів на полі бою, Шойгу перевели на посаду секретаря Ради безпеки Росії.
І спершу ми поговоримо з вами про провали Кремля у світі. Здається, президент США вподобав нового лідера Сирії Ахмеда Аш-Шару. Своїми відгуками на зустріч, що відбулася у понеділок, 10 листопада, Дональд Трамп поділився на прес-конференції з журналістами і навіть трошки похвалив сам себе. Слухаємо.
Він дуже сильний лідер. Він походить з дуже складного середовища, і він жорсткий хлопець. Він мені сподобався. Я з ним ладнаю. Президент, новий президент Сирії. І ми зробимо все можливе, щоб Сирія досягла успіху, тому що це частина Близького Сходу. Зараз у нас мир на Близькому Сході. Вперше помітно, щоб таке взагалі сталося.
Кажуть, що у нього важке минуле, у нього не було б шансів, якби не було важкого минулого, додав президент Сполучених Штатів Америки. 10 листопада американське міністерство фінансів повідомило, що тимчасово послаблює обмеження проти Сирії. Дія частини санкцій, передбачених законом Цезаря, це закон про захист цивільних у Сирії, що передбачав санкції проти людей та структур, які сприяли сирійському режиму, призупинена на 180 днів. Це мало б сприяти економічному відновленню Сирії. США очікують, що це покращить добробут населення, зокрема етнічних і релігійних меншин, а також вплине на боротьбу з тероризмом. Окрім цього, раніше повідомляли, що минулий указ Трампа скасовує більшість санкцій щодо Сирії, окрім тих, що пов'язані з Башаром Асадом, його оточенням, наркоторговцями, використанням хімічної зброї, ІДІЛ та її структур, а також іранськими проксі. Перша зустріч Трампа з Аш-Шарою відбулася ще у травні минулого року в Ер-Ріярді на полях саміту Ради співробітництва країн Перської затоки. Тоді Трамп високо оцінив сирійського лідера, назвавши його молодим, привабливим та міцним хлопцем із сильним минулим. Цікаво, чи це його особиста оцінка, чи це вони з Меланією знову перед сном геополітику обговорювали. Ну, у будь-якому випадку Росія намагалася всіма силами втримати Сирію, контролювати цю країну. Зрештою, саме на болота й утік диктатор Башар Асад, який десятиліттями травив життя сирійців, іноді у прямому сенсі. Так, Ахмед Аш-Шара зустрічався із Путіном, до речі. Під час зустрічі очільник Кремля запевняв у дружбі нового президента Сирії, якого у 2016-му росіяни погрожували знищити. Водночас турецький телеканал Агабер повідомляв, що президент Сирії зустрівся з Путіним, аби домовитися про екстрадицію диктатора Башара Асада. Тож зараз відносини Російської Федерації і Сирії доволі прохолодні, чого не скажеш про теплі, ледь чи не в дідусевому стилі відгуки Трампа.
Цього місяця Сирія провела загальнонаціональні превентивні операції, спрямовані проти осередків ІДІЛ. Міністерство внутрішніх справ заявило, що сирійські сили безпеки здійснили 61 рейд, під час якого було заарештовано 71 особу, а також вилучено вибухівку та зброю. На тлі потепління відносин речник Державного департаменту Томі Пігот заявив, що уряд Шараа виконує вимоги Сполучених Штатів, зокрема щодо роботи з пошуку зниклих безвісти американців та ліквідації будь-якої хімічної зброї, що залишилася. Ці дії вживаються на знак визнання прогресу, продемонстрованого сирійським керівництвом після відходу Башара Асада та понад 50 років репресій за режиму Асада, сказав Пігот.
Ахмед Аш-Шараа народився у 1982-му у Саудівській Аравії і прожив там перші 7 років свого життя. Його родина, родом із Голанських висот, окупованої Ізраїлем території, брала участь у протестах і збройних повстаннях проти поневолення Сирії, чи то колонізаторами, чи то родиною диктатора Асада.
Я походжу з певною мірою політизованої родини. Мій батько був політичним біженцем в Іраку і писав про політичні питання для саудівських та сирійських газет. Ми говорили про політику вдома. Але в дитинстві я був схожий на будь-яку іншу дитину. Я жив у благополучному районі середнього або вищого середнього класу. Ходив до початкової школи в Дамаску, потім до середньої та старшої школи. Після цього, під час мого першого року в університеті, в Іраку вибухнула війна. Я відчув, що мушу поїхати туди.
Ахмед Аш-Шараа, також відомий як Абу Мохамед Аль-Джулані, на початку війни в Іраку мав 20 років. У цьому віці майбутній президент Сирії вирушив до Багдада воювати проти коаліції під керівництвом Сполучених Штатів Америки. Бачите, від противника Сполучених Штатів до того, кого зустрічають у Білому домі. А вже як повернувся до Іраку, був затриманий американцями. За майже 6 років він пройшов через найвідоміші в'язниці, зокрема Абу Грейб та Букка. Коли вийшов на свободу, то приєднався до Ісламської держави і розширив рух цієї організації, цих терористів на території Сирії, створивши одну з найбільш дисциплінованих та найкваліфікованіших повстанських груп чисельністю у 5 тисяч людей. У 2013-му відійшов від Ісламської держави, але підтримував зв'язки з Аль-Каїдою. Він об'єднав сирійську опозицію, а з 2020-го оселився у провінції Ідліб. За 4 роки у листопаді 2024-го увесь цей фронт пішов у наступ. Рекордно швидко, десь за 2 тижні вони взяли Алеппо, друге найбільше місто у Сирії. Режим Башара Асада впав у грудні, а Шара, попри неоднозначну репутацію, став президентом і почав налагоджувати зв'язки з західним світом, який упродовж років санкціонував і обмежував офіційну Сирію. І от зараз крига почала скресати.
Далі ми з вами говоримо про важливу дату. 11 листопада 2022-го, 3 роки тому, рівно українські сили оборони звільнили Херсон. Понад 8 місяців місто було єдиним обласним центром та одним із найбільших міст, яке захопила Росія з початку повномасштабного вторгнення. Загарбники думали, що вони прийшли до Херсона назавжди, провели псевдореферендум, навішали брехливої пропаганди, а тоді втекли під тиском українських бійців. Це був важкий, але успішний час для українських сил оборони після неймовірної офензиви на Харківщині. В обох регіонах наших бійців зустрічали як провидіння і диво Господнє. 9 листопада російський генерал Сергій Суровікін оголосив про відведення військ з Херсона і північного берега Дніпра. Він стверджував, буцімто таке рішення ухвалили, бо Херсон і прилеглі населені пункти не можуть бути забезпечені належним чином, а мирним жителям українським буцімто загрожує обстріл. До вечора 10 листопада половина російських військових була виведена через Дніпро, а вранці 11 числа було помічено російських піхотинців, які йшли через понтонну переправу до східного берега. Українські бронетехнічні засоби та колони наблизилися до самого Херсона, проходячи повз кілька міст, сіл і передмість, де їх зустрічали радісні вигуки і розмахування прапорами цивільних осіб. Так, 10 листопада спершу з'явилося відео Снігурівки під українським прапором. Це місто на Миколаївщині, яке теж було в окупації. Наші сили оборони йшли полями і степами, методично знищуючи потужності ворога.
Сьогодні, 10 листопада 2022 року, було звільнено населений пункт Снігурівка силами 131-го окремого розвідувального батальйону. Слава Україні! Героям слава!
І далі вони крок за кроком торували шлях до українського Херсона. Збройні сили України увійшли у місто 11 листопада надвечір. І вже 12 листопада Херсон звільнили повністю від російських окупантів. Сили оборони просувалися дуже обережно, адже росіяни кричали про пастки і вогневі мішки. Та на ділі усе виявилося геть простіше. Окупанти тікали під тиском, однак залишали по собі подарунки від руського міра. Це міни, які становили небезпеку як для військових, так і для мирного населення. Відтоді працювали над їхнім розмінуванням. Це важкий, але важливий період для нашої країни. Бійці Сил оборони показали, які неймовірні наступальні дії вони можуть проводити, коли є озброєння від партнерів і підтримка від українців. Звільнення Херсона було сигналом для західних партнерів. Україна може повертати території, але потрібна допомога з озброєнням, яке вони колись у нас забрали і тепер надають підтримку. Росія ж показала свій огидний лик руського міра, ганебно тікала, залишала своїх прихильників та адептів, брехала і перекручувала. Але Херсон був вільним, Херсон був вдома, Херсон був і є українським.